Вон прилет.
Э, погибшие есть, нет? Вова, погибших нет?
Нет, погибших нет.
Так, давайте подождем малых сюда.
Со склом побито.
Ключи есть у вас? А снаряд там?
Есть осколки, он разорвался.
Ну.
Есть осколки там. Есть осколки снаряда.
Все-таки снаряд не разорвался, потому
Ну, по часі, якщо сказати, десь в шістнадцять двадцять п'ять почався обстріл. Обстріл був досить потужний, ну я так порахував, десь штук п'ятнадцять, напевно, полетіло по місту, так, і потім я вже, ну, збився. Попадань по місту дуже багато. Тут будинок попадання, Менделєєва шістнадцять попадання, також між квартирами. Слава Богу, там нікого не було. Ще сусідній будинок попадання, в дев'ятиэтажку три попадання, там багато дерев спасло, то що там не було розривів. Ну, поки що об'їжджаємо, дивимося. Поки що не з лікарні, не від ем че ес інформація про постраждалих не поступала, слава Богу. Ну, надіємося на те, що люди живі і здорові. Зараз будемо все уточнювати.